На грудях Георгій багатьох горили, а в завошених теплушках все про волю говорили. Агітатор більшовик нас почати намагався.
А для мене бути українцем – це бути вільною людиною.
Бути українцем для мене це означає говорити українською мовою, любити свою країну, віддаватися повністю їй, залишатися в Україні, працювати тут і 25-го прийти на голосування.
Бути українкою – це насамперед розуміти і ідентифіковувати себе як українка, як українець. Розуміти, на якій землі ти народився, цінувати свою саме аутентичність, розуміти, що ми є особливі.
Українцем – це бути українцем. Не робити вигляд, що ти українець, а бути по-справжньому українцем, таким, яким описував Тарас Григорович Шевченко. Українці завжди відрізнялися щедрістю, щирістю, добротою і любов'ю. Тому в сьогоднішній Україні якраз не вистачає українства справжнього по суті своїй. Як тільки Україна відчує, що вона справді Україна, а не просто якась випадкова республіка, тоді все стане на свої місця. Тобто не зразу стане на свої місця, але з часом, тому що любов перемагає все. Будьте щасливі українці і не українці, які хочуть стати українцями.
Слава Україні! Здрасте! Україна!